Яка краса! Джанглі в такому красивому місці живе. Сестра! Сестра, з тобою все гаразд? Хаочень! Чим довше я тут, тим більше сестра у небезпеці. Який сором. Вбивча перехресна атака! Це ти мене захищала. Епізод 10. Вчитель! Я повернув... Мама! Мама! Вчитель! Вчитель Сіньюй! Що ви зробили з моєю мамою? Відпустіть її! Це так я тебе вчив? Що б не відбувалося, ти маєш залишатися спокійним. Віддай мені маму! Добре. Якщо перейдеш цю лінію, я віддам тобі матір. Не вийде. Лун Хаочень, знаєш, у чому твоя слабкість? Вбивча перехресна атака! Цінувати близьких добре, але лють не зробить тебе сильнішим. Лють забирає в тебе розум. Лють забере в тебе життя.
生命
Він вирішив пожертвувати своє життя.
去做赌注。
Якщо ти не можеш захистити навіть себе, як ти захистиш матір? Відчепись від нас! Навіть якщо я помру, я все одно захищу маму. Погані справи. Печатка світла пробила. І якщо сила світла поглине його, він втратить розум назавжди. Що? Лун Хаочень, зберись! Візьми магію під контроль. Він ще занадто маленький, щоб її контролювати. Я мушу його якось пробудити. Подумай про матір. Ти ж її борониш. Мама!
Це сила дитини світла. Сонячний удар. Я захищу маму. Він опанував секретну техніку «Сонячний удар». Віддай мені маму! Якщо я його не заспокою, він помре. Цей вузлик не такий, як ти плела раніше. Це амулет світу. Він захистить тебе, і ти виростеш здоровим. Дякую, мамо. Мама. Він згадав про свою матір і зміг перебороти силу світла. Хаочень, з сьогоднішнього дня ти став справжнім дитям світла. З ним мало не сталося лихо. Сподіваюся, він прийме з цього важливий урок. Хаочень прокинувся? Мама, з тобою все гаразд? Вчитель, він щось з тобою зробив? Сін'ю нічого зі мною не зробив. Коли ти повернувся, він якраз мене лікував. Не питай мене про минуле.
别再问了。
Але чому ти ховаєш від мене правду?
有你的病久治不愈，
Твоя невиліковна хвороба пов'язана з демонами, Ює?
І ще.
我 们早该告诉你，
Ми мали тобі сказати.
星宇老师
Вчитель Сіньюй, він твій батько.
他其实是你爸爸。
Тато? Тато!
10 年前，人类 与魔族 有过一次重大战役，
10 років тому сталася війна між людьми та демонами.
你 父亲在那 场战役里身负重伤，我也被魔族掳走。
Твій батько був сильно поранений, а мене полонили. Згодом зі мною сталося щось страшне.
妈妈遇到了 一件特别痛苦的事情，
Я не знала, як розповісти про це твоєму батькові, тому зникла тут.
不 知道该如何面对你爸爸，所以一个人躲在这里。那个 时候 我才发现，我已经怀上了你。
Тільки тоді я дізналася, що вагітна тобою. Ці 10 років були гіршим в моєму житті.
我寻遍 各处想找
Я шукав твою маму по всьому світу, а знайшов ще й тебе.
还迎来了你。你母 亲本想直接 告诉但我担 心你
Вона хотіла все тобі розповісти, але я боявся, що ти не приймеш мене.
所以先以老师的 身份和你相处，
Тому вирішив представитися вчителем.
更难找到机会。
В результаті цим я тільки ускладнив собі завдання. Ти завжди думав, що в тебе немає батька.
一直以为 自己没有
Пробач мені.
辛苦吧。
Лун Хаочень. Я, Лун Сіньюй з храму лицарів. Дякую тобі від щирого серця. Дякую тобі, що всі ці роки дбав про Байює.
些年来替我 照
Ти був з нею в найважчі часи.
顾，无能带来的后果，是你替我完成了守护的诺言。
Ти виконав мою клятву захищати її. Байює, моя кохана жінка. Ти моя найважливіша родина. А я навіть з вами не міг бути.
没能陪在你们身边，
Тож ти молодець. Справді, молодець.
Пробач. Пробач мені. І прошу, прийми свого безвідповідального батька. Коли ми вперше зустрілися, я намагався бути як ти. Ти був прикладом. З дитинства мені говорили, що у мене немає батька. І я ніколи не слухав їх. Але чим довше ми жили разом, тим більше я думав. Як було б добре, якби ти був моїм батьком.
该有多好啊！
Тому я тебе не звинувачую і не ненавиджу. Я просто ніколи не думав, що колись у мене теж буде тато. Ще й такий добрий.
木的人。
Вчитель Сіньюй, я просто не знаю, як вас тепер називати. Вчитель або тато. Тато. Врятуйте нас! Далі буде. Ролі озвучив Зіті Рейсер у 2023 році. Реліз підготовлений для
的家园，现在就。
就是我们奋战的时刻。握紧手中的剑，为了骑士的荣耀，冲锋！
十字斩！在尊敬的狼魔神面前，还敢如此大言不惭！